Всіх вітаю на нашому каналі. Мова піде в нас про даний комплект, а саме гідроциліндр і насос, як його розібрати, як замінити манжети, а також резинки в насосі. Поговоримо коротенько про характеристики даного комплекта, а також як його все вірно розібрати і замінити, якщо протікає масло. Значить, пройдемося по даних питаннях, чому воно протікає. Ну, є два варіанти, з часом воно може зношуватися. Також, якщо ви працюєте на даному комплекті на високому тиску, а саме, якщо ми розглядаємо даний комплект, даний комплект у нас максимально може видавати тридцять тонн, якщо ми дамо на нього насосом, ну, сімдесят мегапаскаль або сімсот бар, це ми отримаємо в даному циліндрі тридцять тонн. Ну, даний насос у нас видає цей е, тиск. Значить, чому воно протікає? Тому що якщо постійно працювати на високому тиску, даного плану манжети можуть з часом почати протікати. Також насос також може протікати, тому що працюємо на високому тиску. Але також є питання, що вони починають протікати, навіть якщо ви не працюєте на високому тиску, тому що, наприклад, якщо ми розглядаємо насос, в насосі стоять такі резинові кільця, їх просто потрібно замінити і для того, щоб забрати дані, дані проблемки. Так, і будемо розглядати, спершу у нас буде циліндр. Для того, щоб розібрати даний циліндр, циліндр у нас йде пружинного типу. Для того, щоб розібрати, потрібно вам буде шестигранники. І у нас є тут маленький болт під шестигранник. Ми витягуємо цей подовжувач в першу чергу. Тут у нас також всередині є болт, який тримає пружину. Його потрібно попустити, для того, щоб ми попустили пружину. Опускаємо даний болт. Він також у нас йде під шестигранник. Також буває, що вони дуже сильно зажаті. Потрібно е, тут сильно, або якщо у вас є ключ, або тіски для того, щоб зажати. І, бо тому що він буде у нас прикручуватися і пружина буде прикручуватися, то потрібно його зажати і тоді вже ключом відкрутити. Так, ми попустили. Також можна зразу вже викрутити гайку. Це в нас контролююча гайка, яка направляє сам шток. І також для того, щоб коли ви впираєтесь в дану гайку, він стримує шток. Також рекомендую, щоб постійно слідкувати за виходом штока, тому що, бачите, як шток у нас ходить, ця гайка в нас направляюча. Так, ми, ми попустили пружину, що вона дає? Тут у нас, а, також перед тим викрутити тут рукав високого тиску, або якщо у вас буде бистроз'єм. І тут у нас є такий пальчик, Він вилетів, бачите? От. І після цього ми можемо витягнути даний шток. Так це все виглядає. От. І тут у нас знаходиться основна манжета даного плану. Ну, також можу дещо сказати про дану манжету, те, що якби нові комплекти, але дуже рідко, але буває те, що вони дуже довго не служать. Не, не розумію чому, тому що якби, якщо так сказати, що якщо заводське, то должна якби довго ходити. Ну, бувають випадки, що вона не ходить. Ми також такого плану турецькі манжети рекомендую. Вони дійсно рішають проблему. Даже е, якщо вам буде з часом замінити потрібно. Також тут є у нас кільце штопорне, ви його витягуєте, і також всередині під цією гайкою у нас є резинове кільце. Це вже коли вам потрібно буде замінити, щоб ви розуміли, що вам, що вам потрібно замінити в даному комплекті. В принципі, все. Те же саме по даному комплекті. Все наоборот складаєте і все. Ну, ще раз можу сказати, що якщо дані манжетки вилітають, в основному це якщо ви працюєте на високих тисках. Тому що вони зношуються на високому тиску. Так, пройдемось по насосу. Значить, по насосу у нас, в принципі, також є два штока, два плунжера ми їх називаємо. Для того, щоб дістати дані плунжера, значить, ми розшплінтовуємо. У нас тут є пальчик. Ми їх тут розшплінтовуємо і дістаємо пальчика. Так, є. От, дістали. Тут ми більше розповім вам про дані. І все, можемо доставати шток. От. Також використовується основна манжета і резинове кільце. Така комплектація в нас насоса. Зараз ми поговоримо. Також зараз ми дістанемо ще грубший шток. Також розшплінтовується і дістається пальчик.
Тут також у нас використовується резинове кільце. Якщо воно підтікає, просто замінюється і все. Так, значить, по даному насосу у нас комплектація виходить така. Грубший плунжер у нас йде тоненьке кольцо одне, тоншому плунжеру у нас йде основна манжетка і резинове також кільце. Значить, різні комплектації цих насосів бувають. Значить, відповідаю. Бувають комплектації такого плану, як ми тільки що розглянули. Також бувають комплектації, де у нас в грубшому плунжері стоять такого плану манжета в гільзі. На штоку нема нічого. Просто чистий шток, але в гільзі у нас всередині стоїть такого плану манжетка. Така комплектація буває. І буває також, що в даному в тоненькому плунжеру також може бути такого плану манжетка, яка стоїть всередині гільзи. Ну, це для того я е, говорю, що коли клієнти, у нас, на прикладі, є ці всі ремкомплекти, коли клієнт е, хоче замовити ремкомплект, обов'язково потрібно спочатку вам розібрати, переглянути, яка у вас комплектація даного насоса. Наприклад, якщо у вас резинки, значить ми комплектуємо резинки. Якщо у вас, наприклад, стоять такі манжети, значить ми комплектуємо такого плану манжети. Це обов'язково потрібно розуміти, тому що е, даний насос е, буває дуже багато комплектацій. Ми скільки комплектуємо їх, то постійно бувають різні комплектації, де по-різному все воно комплектується. Також гвинт, який тримає тиск, закручується тиск. По насосу масло, якщо вам потрібно долити масло, ззаді насоса у нас є резинова заглушка, ви її дістаєте і сюди можна доляти масло. Якщо вам потрібно замінити масло, тут у нас є чотири болта, оцих верхніх під шестигранник, викручуєте цих чотири болта і замінюєте повноцінно масло. В системі у нас, якщо ми розглядаємо на прикладі тридцятитонного, вісімсот-дев'ятсот грам масла вистачає. Чому так? Значить, відповім. Значить, дивіться, коли в нас виходить шток, у нас, виходить, в гільзі набирається масло, і він для того, щоб не впирався вже в основну гайку, оцю, що в нас, де вона от тут, от, ця гайка, плунжера починається в нас провалюватися. Для того, щоб ви не могли вирвати дану, ну, мається на увазі, коли ви качаєте, якщо у вас буде дуже багато масла, ви можете просто вивалити оцю гайку разом з штоком. Тому в насосі стоїть зразу, точніше залято зразу масло. Розраховано на те, що коли ви доходите майже до даної гайки, яка тут стоїть, насос починає в нас просто провалюватися. Оці дані плунжера, коли ви починаєте качати, вони в нас провалюються. От. Якщо ми розглядаємо другу комплектацію, там на п'ятдесят тонн, на більше тонн, там, звісно, це буде більше масла, тому що більше у нас залито в насосі буде, для того, щоб шток, бо тому що більша гільза.